Добрий ранок. Скажете, по чому помідорка? п'ятнадцять гривень, дякую. А сливка? Сливка вісімнадцять. Ну, класна сливка. По чому ваші помідорки?
тридцять п'ять і вісімнадцять.
вісімнадцять, дякую. Доброго дня. По чому капусточка? О, така свіжа, це на салати, да? Класно. Зарка?
Неплохо.
А помідорка?
Брат такой?
Добрий ранок. А по чому помідорик? шістдесят п'ять такі рожеві. Дякую. Хочу все. Хочу все знати.
А, понятно.
Де тут що, по чому, халапеньо є, гострий. Хто питав про персі, ось вам персі. Добрий ранок. А розкажіть, у вас тут так багато всього, що по чому?
сто п'ятдесят гривень.
Оце, оцей крупний у вас, да, зверху, сто п'ятдесят? А оцей маленький? Все по сто п'ятдесят? Ну, коротше, все це розмаїття, все по сто п'ятдесят. Що сливка?
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Ротонда.
шістдесят.
шістдесят гривень, а такі?
А такі п'ятдесят.
Зрозуміло. Огірочок сьогодні по двадцять. І це оптова ціна, так?
Да.
п'ятдесят п'ять. Рожево.
п'ятдесят п'ять.
Червоно п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Дякую. Цвітної приїхала партія. А по чому цвітна? п'ятдесят п'ять. А пекіночка?
тридцять п'ять.
тридцять, дякую. тридцять п'ять. По чому помідорки?
п'ятдесят, п'ятдесят, сорок.
сорок. А гіркий перець?
сто тридцять.
От мені іноді здається, що ви самі з собою розмовляєте. О, це я хорошо подошов. Дякую. Дуже смачно. По чому це зараз така динька?
тридцять гривень.
А кукуруза в яку ціну?
Кукуруз десять гривень.
Ну давайте, щось передавайте.
Да, не продаем, а купляем.
Чок.
Різні ціни п'ятнадцять, двадцять і дванадцять.
І дванадцять. Дякую. Доброго. По чому перці сьогодні?
Геркулес сорок п'ять, Польот сорок три, Кактус сорок.
сорок. Дякую. двадцять шість рівенські сьогодні. А кабачок п'ятнадцять. Тоже рівенський? Добрий день.
Доброго дня. Миколаївський помідорчик вісімнадцять гривень.
вісім. На гурт?
Так.
Дякую. Гарна торгівля. І по десять. А це звідки помідорка? Чернівці. Перці. По чому?
Гіркий сто двадцять червоний, вісімдесят зелений.
Оце вісімдесят. А оце, а оцей маленький? сто двадцять. Що там огірочки сьогодні?
двадцять п'ять гривень, Київська область.
Київські. А капуста?
десять гривень.
десять гривень. Доброго дня. По чому чимачок? двадцять три. Спра... Це справжній солярос, да?
Да.
Да. По чому баклажани?
Баклажан двадцять вісім.
А чиполіна? Паль...
двадцять п'ять.
Вот это нашего земляка из Херсона. Вот самый лучший цен у него.
На, це на що?
На баклажаны, на помидоры.
Давайте, та, які ціни на баклажани?
тридцять гривень.
тридцять гривень, а, а помідорка?
п'ятнадцять дванадцять.
п'ятнадцять. З вівторка приїжджає перша, друга репродукція, посадочний часник. А крупний зараз яка ціна?
Такий сто тридцять.
сто тридцять.
сто п'ятдесят, то вже шість плюс сім.
Ага, поняв, дякую. А червоний Марс?
Марс двадцять п'ять.
двадцять п'ять.